Спека сягає піку, у Кривому Розі стартує поливний сезон. У приватному секторі активне використання води для садів, городів і побуту. Лише за липень, за попередніми підрахунками підприємства, спожито близько 650-700 тисяч кубів води. З них понад півмільйона в приватному секторі, ще 150 тисяч – садовим товариствам. Але разом із попитом зростають і виклики. У різних районах міста фіксують все більше випадків незаконного встановлення докачувальних насосів у колодязях. Самовільне втручання в систему, відсутність обліку, насоси – все це впливає на стабільне водопостачання для тисяч містян.
Для комфортного споживання води в санітарно-гігієнічних та побутових потребах полив оптимально проводити з 20 години вечора до 6 години ранку. Деякими абонентами на водопровідних мережах самовільно встановлюються докачуючі насосні установки, які призводять до різкого зниження тиску в комунальних мережах КП «Кривбасводоканал». Таке встановлення без оформлення відповідної технічної документації являється незаконним.
Насос, встановлений без дозволу, це не просто техніка, а пряме порушення. Такі пристрої змінюють тиск у мережі, шкодять сусідам і створюють аварійні ситуації. Фахівці Кривбасводоканалу знаходять і фіксують системні випадки втручання у мережу, перевіряють облік, договірність, технічний стан підключень.
Ми не штрафуємо просто так, ми попереджаємо, ми приходимо, пояснюємо і даємо можливість усунути порушення. Наша головна задача – це дати усім мешканцям міста рівний доступ до води.
Вода – це спільний ресурс, і відповідальне користування нею – обов'язок кожного. Але навіть у найскладніших умовах, попри навантаження, порушення і спеку, фахівці Кривбасводоканалу щодня виходять на перевірки, лагодять мережі, контролюють якість і забезпечують місто водою. Вони – невидимий тил нашого комфорту. І саме завдяки їх щоденній праці ми маємо воду в кранах.